Всім привіт та доброго здоров'я! Дуже полюбляю готувати кексики. Це просто, швидко та смачно. Шукаю нові рецепти, експериментую, і завжди вони виходять ніжні, пухкі та надзвичайно смачні. Готуємо сухофрукти, які у вас є. Розтоплюємо вершкове масло. В глибоку миску вливаємо два яйця, додаємо цукор, ванільний цукор та дрібку солі. Починаємо збивати до білої пухкої маси. Тепер додаємо сметану, трішки збиваємо та вливаємо розтоплене масло. Ще збиваємо. До борошна додаємо розпушувач, перемішуємо, всипаємо у тісто. Перемішуємо ложкою, а потім міксером на невеликій швидкості. Ось така густота повинна бути. Об'єднуємо сухофрукти, додаємо трішки крохмалю до них, перемішуємо та викладаємо до тіста. Гарненько перемішуємо. Тепер розливаємо по формочках та в духовку, яка вже розігріта до ста вісімдесяти градусів. Випікаємо двадцять-двадцять п'ять хвилин. Вони дуже легко виймаються з формочок, бо формочки силіконові. Кексики виходять ніжними, ароматними, дуже м'якенькими та трішки вологими всередині. Після того, як вони охолонуть, притрушуємо щедро цукровою пудрою. Всім смачного! Готуйте та смакуйте, готуйте з любов'ю та задоволенням. Щиро дякую за перегляд, за коментарі та вподобайки, за те, що заходите в гості. Мені надзвичайно приємно. Підписуйтесь на канал, будемо готувати разом. Якщо сподобалось відео, поділіться з друзями та знайомими. Щоб не пропустити нові відео, натискайте на дзвіночок. Бажаю всім миру, добра, здоров'я та благополуччя в ваших родинах. А найголовніше – бережіть себе. Все буде добре, все буде смачно і все буде Україна. До нових смачних зустрічей!